Аварійна акумуляторна лампа і принцип роботи. Чому дуже багато запитань, когось вони працюють, когось не працюють. Е, Получається, зробив я таку приблуду, зараз розкажу принцип роботи цієї лампочки. Це в нас Займал, дуже гарна фірма, вона мені подобається, є у нас і дешевший варіант. Це у нас аварійна акумуляторна лампа. Дивіться, зараз вона працює як звичайна. Як звичайна лампа, вона на себе, виходить, бере двадцять ват. Да? Працює як, як двадцять ват. А це звичайна, вам привожу приклад її роботи. Е, получається, в економ режимі на цих акумуляторах от ця лампочка бере на себе тільки три вати. Тобто працює як три вати. От бачите, різниця по світлу вже видно. Принцип роботи, дивіться, є, виходить, світло, як зараз, вона заряджається. Бере на себе заряд і працює як звичайна лампочка. Немає світла, не горить. Зараз вона вімкнеться, бачите, все, вона вже запрацювала як аварійна акумуляторна лампа. Е, Чого в когось працює, в когось не працює, е, я вам скажу, якби просто, вона не тільки аварійна акумуляторна лампа, а можна сказати, що вона чуть і розумна лампа. Тобто, вона не, вона повинна бачити в системі отак. Десь якесь замикання, десь повинні бути якісь провода. Тобто, ще раз, багато запитань, що, що в нас не, не працює. Може не працювати там, де, допустим, там, де в системі, допустим, там, де лед, де менше, допустим, забирається енергорозтрат, вона може десь щось не бачить. Там, де люди використовують лампи Ілліча, повірте, вона працює сто відсотків. Ну, щоб її, виходить, оживити, якщо у вас вона вдома не працює, бо є такі, що, допустимо, от як я, да, з провод, ну, просто зробив кабель, провів, так вона може не працювати, бо вона не бачить общої системи. Ну, щоб її оживити, е, просто не тільки треба вмикати, вимикати, якщо вона у вас так от не, не включається. Просто підходите, открутили і вкрутили назад. І все. І вона буде працювати. Е, дуже чудова річ, працює вона в економ режимі. Скажу за цього виробника, і я його якби рекомендую, дуже гарно ми їх продаємо. Це в нас Займар. Вона працює, іменно ця лампочка, від чотирьох до восьми годин. І ще раз, від чотирьох до восьми. Не вісім, дванадцять, п'ятнадцять, від чотирьох. Тут, бачите, тут виробник так і пише. Від чотирьох годин. В економ режимі це у нас три вати. В звичайному режимі вона використовується, виходить, як двадцять ватка. В залежності від акумулятору. Якщо, виходить, у вас акумулятори там дешеві, дешева лампочка, вона, да, вона буде працювати годину, може півгодини. Є у вас там зелені, там, допустим, жовті, сині, обичні акумулятори, самі дешеві, то воно так і буде працювати.
І ще раз, е, час, пра- е, получається, скільки вона працює, залежить від акумуляторів. Чим лучше акумулятори, тим більше годин вона працює в цьому режимі. Ще раз, в аварійному вона працює е, від трьох ват, в такому двадцять. Так що, якщо в когось не працює, в принципі, об'яснив. Якщо там не працює, звертайтесь. Дуже чудова річ, всім рекомендую. Дуже гарний виробник. Ще безкоштовна доставка на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Всім гарного дня!